Всім привіт! Все більше українських банків починають дозволяти перекази за кордон. Сьогодні розповім вам про ще один банк, який дозволив перекази за кордон в гривні. Це Укргазбанк. Також розповім декілька схем, які можна прокрутити з цим банком. Якщо ви тільки почали цікавитись цією темою або вже пробували крутити, в цьому відео ви дізнаєтесь про просту схему та схему, якої потрібно буде більше часу для прокруту, але вона більш профітніша. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб дізнатись всі етапи та нюанси даної схеми. Отож починаємо. Для першої схеми нам потрібна карта Укргазбанку, Revolut та валютна карта Приват у євро. Першим етапом схеми робимо переказ коштів з карти Укргазбанку на Revolut по номеру карти. Комісія при переказі складе два відсотки плюс дев'яносто дев'ять гривень. Другий етап: на карту Revolut в нас заходять євро або злоті, залежить, на яку країну в нас зареєстрований Revolut. Якщо зайшли в злотих, конвертуєте в євро та робимо вивід коштів з Revolut на валютну карту Приват. Третім етапом, коли прийшло зарахування наших коштів на валютну карту, робимо замовлення коштів в додатку, забираємо євро в призначений час в касі відділення банку та шукаємо найвигідніший курс для обміну вашої валюти в гривню. Ліміт даної схеми тридцять тисяч гривень плюс комісія. Профіт п'ять-сім відсотків. Все залежить від курсу, по якому будете продавати валюту, та від курсу, по якому зайде на карту Revolut. Вас для цієї схеми не підійде, тому що дана платіжна платформа не приймає на даний час перекази в гривні, а конвертувати кошти при переказі з Укргазбанку, так як це ми робили в Приват, не можна. Також зараз розповім про простішу схему з Укргазбанком. Для цього нам потрібно дві карти. Це карта Укргазбанку та binancekard. Як зареєструвати Binance карту, ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Тут все просто, заходимо в додаток Укргазбанку та робимо прямий переказ на Binance карту. Комісія така ж два відсотки плюс дев'яносто дев'ять гривень. На Binance карту зарахування коштів буде у євро. Очікуємо кошти наступного ранку о дев'ятій-десятій годині. Далі обмінюємо євро на ю ес ді ті, потім заходимо в пі ту пі торгівлю та створюємо ордер на продаж ю ес ді ті за гривню на власну карту будь-якого українського банку. Ліміт Binance карти п'ятнадцять тисяч гривень. На цьому все. Ще більше актуальних схем з хорошим відсотком профіту ви знайдете у нашому телеграм-каналі. Там схеми публікуються раніше, тому швидше переходьте та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити та першими дізнаватись про актуальні схеми. Також не забувайте про YouTube та робіть червону кнопку під цим відео сірою, щоб не пропускати всі наступні відео зі схемами. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. До зустрічі!